10 років тому я зробила свою сторінку на Фейсбуці публічною. Підніміть руки, хто на мене підписаний з Фейсбука. Показались люди, які народжені в 20 столітті. Так. Я відкрила її, не повірите для чого, щоб збирати кошти. Для пораненого хлопчика, воїна Сашка Коваленко, 14-й рік. І разом з тим я стала писати там маленькі історії, такі спостереження, підслухані діалоги, які ловила в основному в центрі Києва, на Бесарабці, де на перетині ринку, вулиці Хрещатик і 6 борделей ми знімали офіс. У мене часто питали, чи ці історії вигадані, і, звісно, вони вигадані, бо їх вигадав найпотужніший автор в історії літератури «Саме життя». Давайте почнемо зі Львова, адже я тут не зустріла ледь свого четвертого чоловіка. В потязі Львів-Київ до мене підсів хлопчик років 6. «Привіт», – сказав хлопчик. «Привіт», – сказала я. «Тобі більше 50 років?» – спитав він. Чесно, ти знаєш, ні, відповіла я. Добре, тоді я можу на тобі одружитися. Тато говорить, що до 50 років жінка у цвіті. А чоловік, спитала я, доколи у цвіті? Не бійся, відповів він, років до 10 точно.